Ви сьогодні вже проснулись? Рідним зранку посміхнулись? Дитсадочок радо вас вітає, гарний настрій кожен має. Добрий ранок, щира дітвора! Рада сьогодні вас вітати я. Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги.
Нас у гості сьогодні запросила родина Дорошенко, де проживають бабуся й дідусь, матуся з батьком та двоє дітей – старший братик і молодша сестричка. Вони переїхали у новий будинок. Їхні речі усі запаковані у коробках.
Давайте допоможемо їм розпакувати речі та визначимо, кому які речі належать.
Діти, розгляньте уважно зображення на картинці. Назвіть, що на ній зображено. Визначте, чия це річ. Розгляньте уважно і скажіть, що зображено на картинці. Так, правильно, це обруч із бантиком. Як ви вважаєте, кому із родини Дорошенко може належати ця річ? Молодці, це обруч маленької сестрички. Скажіть, як називається предмет, який зображений на картинці? Так, це вудка. Кому ця річ належить із родини Дорошенко? Молодці, правильно, це татова вудочка. Розгляньте річ, яка зображена на картинці. Назвіть її. Так, це портфель. Кому належить ця річ? Правильно, це братів портфель. Розгляньте уважно та скажіть, як називається річ, зображена на картинці. Це піджак. Кому із членів родини належить піджак? Правильно, це татів піджак. Яка річ зображена на картинці? Так, це лялька. Скажіть, чия це лялька? Молодці, правильно, це сестричина лялька. Розгляньте уважно наступну річ, яка зображена на картинці. Назвіть її. Так, правильно, це коляска. А чия коляска?
Молодці, правильно, це сестричина коляска. Діти, назвіть річ, яка зображена на картинці. Так, це окуляри. А чиї окуляри? Розумники, це дідусеві окуляри. Розгляньте уважно та скажіть, що зображено на картинці. Так, це косметика. А чия косметика? Правильно, це мамина косметика. Як називається річ, яка зображена на картинці? Так, це парасоля. Чия парасоля? Молодці, це мамина парасоля. Що зображено на картинці? Так, це ключ. Чий ключ? Правильно, це татів ключ. Чия річ зображена на картинці? Так, правильно, це братів самокат. Яка річ зображена? Так, це туфлі. Чиї туфлі? Мамині туфлі. Які речі зображені на картинці? Це набір для в'язання. Чий він? Правильно, це бабусин набір для в'язання. Розгляньте уважно, що зображено на картинці. Чия це річ? Так, правильно, це сестричина пірамідка. Скажіть, що зображено на картинці? Чий м'яч? Так, правильно, це братів м'яч. Розгляньте уважно і скажіть, що зображено на цій картинці. Це пилка. Чия пилка?
Це дідусева пилка. Молодці. Що це за річ? Чия вона? Так, правильно, це бабусина хустина.
Молодці! Ми допомогли з вами розібрати усі речі родини Дорошенко. Вони вам дуже вдячні і запрошують у гості згодом знову. Діти, де ми з вами сьогодні побували? Так. Як ми допомагали їм? Ви маленькі розумники, зробили добру справу. У кожного з вас є велика любляча родина. Намалюйте її і поділіться з нами фото ваших малюнків. Шановні батьки, заохочуйте дітей проявляти любов та турботу до рідних. Допомагайте їм.
У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато, любов'ю осяяна кожна хвилина і радістю повниться хата. У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі і діти. Нехай кожна днина в хорошій родині теплом буде завжди зігріта.
Дякую вам за увагу. До зустрічі!